Кухарів, будівельників, перукарів. Їх ринок праці потребує найбільше. Натомість молодь шукає виші з престижними, на їхню думку, спеціальностями. Що нині у ціні, де та які руки на вагу золота, вирішили розказати фахівці біржі праці. Чи вдалося дорослим професійно зорієнтувати молодь? Далі.
Сім професійно-технічних навчальних закладів кличуть до себе навчатись. Про свої переваги розповідають наочно, ярмарком вакансій. Переконують, робітничі професії сьогодні потрібні як ніколи. Молодь на все дивиться і вже замислюється, може обрати іншу професію.
Вообще хотелось в мед, но когда увидела, что можно научиться здесь, и буду задумываться.
Представники центру зайнятості радять не квапитись та все добре зважити, бо за кілька років можна опинитись біля розбитого корита.
Сьогодні з трьохсот п'ятдесяти вакансій, які в нашому місті є, це вісімдесят відсотків це робітничі професії.
Подібні зустрічі не новинка, але їх доцільність доведена. Чим раніше розповідати дітям про професії, тим менше дипломованих безробітних.
Мої діти, це десятий клас, вони поки що, ну, не вирішили, куди далі вступати.
Нині ж підкували знаннями щодо потреб сумського ринку праці сто п'ятдесят учнів старших класів. Анна Скрипняк, Сергій Лазаренко. На часі новини.